З Євангелія від Йоана. Того часу люди з юрби сказали Ісусу: «Яке знамення Ти зробиш, щоб ми побачили і повірили Тобі? Що Ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустелі згідно з написаним: хліб з неба дав їм їсти». А Ісус їм відказав: «Воістину, воістину кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя». Тоді сказали йому: «Господи, давай нам завжди цей хліб». Сказав їм Ісус: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим».